Це ножиці. У них є два леза і два кільця. Леза у ножиць гострі, тому користуватися ними треба обережно і в присутності дорослих. Запам'ятай правила. Ножиці завжди треба тримати лезами від себе, а кільцями до себе. Передавати ножиці треба закритими лезами кільцями вперед. Ось так. Під час роботи з ножицями треба сидіти спокійно, не крутитися, не піднімати руки до очей. Зараз будемо вчитися тримати ножиці. Склади пальці великий, вказівний і середній разом. Безіменний і мізинець притисни до долоні. Уяви, що це ворона. Коли ворона кричить «кар», дзьоб відкривається. Ось так. Спробуй. Кар, кар, кар. Ось так працюють ножиці. Відкриваються і закриваються. Тепер візьми ножиці в ліву руку, лезами вперед, кільцями до себе. Встав великий палець у верхнє кільце, середній в нижнє кільце, а вказівним підтримай нижнє кільце. Ось так. Спробуй відкрити і закрити ножиці. Виходить? Тепер у відкриті ножиці підставляй смужку паперу і закривай ножиці. Ось так. Сподіваюсь, що в тебе все вийшло добре. Успіхів!